Полюбити себе. Як це? Про що це? Ви на каналі Реально.
Сильно роботизирована. Вспомни яку-нибудь історію коротку, там, начало історії, фразу.
Можна казати? Полюби себе. Ну як це полюбити себе? Я не знаю, що це. Підкажи мені. Чомусь згадалась така історія, коли я теж зверталася до когось і з проханням розібратися у цьому питанні. Раз, два, три, воно мені не підходить, раз, два, три, не нравиться мені. Так. Слухай, а ти знаєш, що значить полюбити себе? Як це? Ні, не знаю. Колись з таким питанням я зверталася до своїх подруг. Ви на каналі Реальна жінка і з вами Світлана Горобій. І як ви вже здогадалися, тема сьогоднішнього відео – як полюбити себе. Що це значить проявляти любов до себе?
Угу. Іде.
А, ми будемо дивитися, да?
Ні-ні, пиши.
А, пиши далі, мені почулося йди.
Ні, іде, кажу, нормально, запис іде.
<laughs> Любов до себе починається із того, що ми бачимо в дзеркалі. Любов до себе починається з того моменту, коли жінка підходить, наприклад, до дзеркала, і які думки у неї одразу вспливають.
Свята, розкажи мені коротко, будь ласка, в двох фразах, про що ти хочеш розповісти людям?
Не знаю я, про що я хочу розповісти людям.
А чому в тебе виникло питання розповісти про любов до себе?
Як полюбити? Тому що я побачила, що у людей є запит, як полюбити себе.
А як ти це побачила, де це відбувалося?
Ну, десь у чатах був запит від жінок, як полюбити себе.
Тобто ти ходиш на якісь навчальні заходи, на якісь вебінари?
Ну, в чатах я, да, в чатах для жінок, і жінки там, коли їх є тренер або ну, той, хто тримає цей телеграм, як він там називається, автор каналу питає, які теми розкрити.
Автор, власник.
От жінки відповідають, які їм теми цікаві.
І вони що запитують, як полюбити себе, чи щось інше запитують, а ти розумієш, що любов до себе – це наслідок.
Я не пам'ятаю саме, як ця фраза звучить, але вони як полюбити себе, як навчитися проявляти любов до себе.
Так, і що відповідають у чатах, як правило?
Там нічого не відповідають, там збирають просто ці теми, а потім отак от записують відео на канал чи матеріал беруть для контенту в Інстаграм.
Угу. І чому ти думаєш, що його недостатньо на тих ресурсах, і ти вирішила своє відео записати?
Не знаю, чогось мені прийшла ця думка.
Ну, в тебе досвід в цьому, мабуть, є якийсь, раз ти про це вирішила поговорити.
Ну, не дуже, може, і є.
А чому тебе це турбує? Чому це, на твій погляд, є важливим для жінки любити себе?
Ну, тому що якщо не любити себе, то світ теж не буде любити тебе. Ну, він не буде проявляти любов до тебе.
Ну, дивись, от ти, наприклад, сходила позавчора, зробила нову зачіску, вчора сходила, зробила брови. А це вважається проявом любові до себе?
Да, звичайно.
А лушпання у нігтях це про що говорить?
Це про невпевненість і нерозуміння, навіщо ти мені це питання задаєш.
Так, а як ти думаєш, наскільки для жінок така модель поведінки теж близька, коли вони щось роблять, не розуміючи навіщо?
Мабуть, близька.
І це, якщо це питання вирішити, це буде теж ну, певним проявом себе чи ні?
Ну, звичайно.